Триває 797-ма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яка ситуація у тилу, зокрема у Кременчуцькій громаді і на Полтавщині? Про все це у випуску «Наш час». Вітаю. Далі поговоримо про таке. Про фейки, ймовірність паводків у районі та про особливість великодніх заходів під час воєнного стану – важливі теми від голови Кременчуцької районної військової адміністрації. Був справжнім фронтовим командиром на полі бою. У міському палаці культури попрощалися із Михайлом Войтком. Про трансформацію системи викладання початкової військової підготовки у Кременчуці. Сьогодні зранку у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації відбувся традиційний брифінг керманича району для журналістів. Про що говорили, вже готовий вам доповісти наш Євген Бодаква.
Серед першого, про що йшлося під час брифінгу, так то спростування очільником КРВА інформації, яку останніми днями розганяють у соцмережах, про нібито відселення мешканців Кременчуцького району через весняний паводок. Зі слів керманича району, нині дійсно є певне підвищення рівня води, а проте хвилюватися не варто.
Ця інформація фейкова, вона не відповідає дійсності. Як приклад можу сказати, що близько 2 тижнів тому ми проводили нараду за участю керівництва ГЕС, за участю всіх керівників територіальних громад Кременчуцького району. Увага акцентувалася на тому, що рівень води відповідає всім нормам. І навіть якщо буде паводка ситуація, вона може бути повторитися, може рівень прошлого року. Але ні в коїм разі не вірте слухам і інформації, яка розповсюджується не з офіційних джерел. Сьогодні на ранок верхній б'єф чуть приспав, і рівень води становить 81 метр 17 сантиметрів. З нижньої частини Дніпра, там, де розташоване місто Кременчуг, Кам'яні Потоки, Горішні Плавні, рівень води дещо збільшився і становить 65 метрів 95 сантиметрів. Але все це в межах норми.
Водночас відреагував пан Лєнік і на інформацію, яка гуляє по мережі, нібито від ДСНС, стосовно ймовірних ракетних обстрілів Кременчуцької ГЕС і катастрофічних наслідків.
Всі ми можемо спостерігати. От десь місяць тому були якісь провідці, писали, що вони щось там підозрюють. Потім якісь фейкові новини, що ДСНС попереджає, що буде ракетний удар. Ще раз повторюю, наша ГЕС може витримати пряме ядерне влучення. Це було озвучено на всіх офіційних каналах, підтверджено працівниками і керівництвом Укргідроенерго. Ну, сюди було Будували в 60-х роках, і вона розрахована на те, щоб витримати ядерний удар. Тому, будь ласка, не вірте ніяким фейковим слухам.
Цікавили журналісти у очільника РВА і стосовно проведення великодніх свят у місті та районі. Як пролунало, якихось змін від проведення минулорічних святкувань в умовах війни очікувати не варто.
Комендантська година не змінюється. Наразі вона триває з 12 години ночі до 4 години ранку. І як показала практика проведення великодніх свят за минулі військові роки, то якщо служба розпочинається о 12 годині, то охочі люди можуть зайти в храм, але повинні будуть перебувати там до 4 години ранку, до закінчення комендантської години. Під час великодних свят будуть посилені патрулі на території всього району. І сподіваємося, що Великдень пройде в нас в тихій атмосфері.
Наостанок брифінгу керманич РВА повідав про візит до Кременчука 2 травня представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини, головною метою якого буде перевірка питань захисту прав дітей у Кременчуцькому районі.
За невиконання яких нововведень у ПДР водіям загрожуватиме штраф і який, що знову будують на площі Перемоги. Про це і не тільки до вашої уваги у нашій традиційній рубриці «Бліц новини». Полтавщина передала допомогу Харківщині. Її із середини квітня збирали всі райони нашого регіону, соціально відповідальний бізнес і мешканці області.
Приїхали на Харківщину, передаємо 35 генераторів різної потужності, павербанки, зарядні пристрої, ліхтарики, близько 2000 літрів пального. Ці речі – нагальна потреба, їх отримують 7 громад Харківщини. Ворог продовжує руйнувати критичну інфраструктуру, намагається знищити життя на цих територіях. Зі свого боку посилюємо допомогу нашим людям, консолідуємо зусилля заради відновлення. Я дякую всім, хто відгукнувся та підтримав. Долучилися всі райони Полтавщини, соціально відповідальний бізнес, навіть звичайні мешканці області. Внесок кожного вагомий. Разом ми сила. Разом до перемоги. Слава Україні!
З 1 травня набувають чинності правки до правил дорожнього руху, згідно з якими водії мають їздити з включеним ближнім світлом фар або ходовими вогнями за межами населених пунктів завжди, а не по сезону. У разі відсутності ходових вогнів у конструкції транспортного засобу авто має рухатися з увімкненим ближнім світлом фар. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі від 425 до 510 гривень. Упродовж наступних місяців на магістральних мережах Кременчука та альтернативних джерелах тепла триватимуть ремонтні роботи. Про це повідомляють на сторінці «Полтава Теплоенерго» у Фейсбуці. За цей час відновлюватимуть працездатність установок та устаткування, замінюватимуть окремі їх частини, оновлюватимуть ділянки трубопроводів тощо. За підсумками гідравлічних випробувань у нагірній частині Кременчука, які тривали із 10 По 12 квітня було виявлено 9 дефектів. 4 з них ремонтні бригади Полтаватеплоенерго вже усунули, зазначено у повідомленні. Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища правоохоронці виявили браконьєра зі 150 кілограмами риби та понад 800 метрами сіток. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять близько 2,5 мільйонів гривень. Тривають слідчі дії. Протягом минулої доби рятувальники ДСНС ліквідували 3 пожежі в природних екосистемах, що виникли на території Кременчуцького району. Загалом знищено сухої рослинності на площі 4 гектари. Причину виникнення пожеж встановлюють. Кому війна і безпека громадян, а кому бізнес. Замість ковзанки на площі Перемоги навпроти мерії розпочато ремонтні роботи зі встановлення майданчика для ролердрому. Коли він розпочне свою роботу, поки що достеменно невідомо, а проте, як бачите, роботи з його встановлення йдуть повним ходом. Він був справжнім фронтовим командиром, захищав нашу країну ще з часів АТО і не зміг залишатись осторонь після початку великого вторгнення російського агресора на терени України. Сьогодні чимало кременчужан зібрались, аби віддати останню шану нашому герою-земляку. Подробиці з церемонії прощання у матеріалі мого колеги.
І знову кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя-захисника. Так, 24 квітня від отриманих поранень помер наш земляк, військовослужбовець Михайло Войтко.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні молодшим сержантом Войтком Михайлом Борисовичем 1974 року народження. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох синів. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Займав посаду командир відділення зенітного артилерійської обслуги зенітно-артилерійського взводу. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, помер 24 квітня від отриманих поранень в міській клінічній лікарні номер 16 міста Дніпро. На жаль, ця страшна війна забирає найкращих з нас. Світла пам'ять герою-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину і кожного із нас.
Михайло – це мій перший чоловік, батько моєго сина. Я йому дуже вдячна за те, що він був в нашому житті. І ми спілкувалися всі ці роки, піддержували гарні стосунки. І він був дуже гарною, чуйною, доброю, відкритою людиною.
І нам тепер всім буде дуже не вистачати. Він служив в АТО багато років, і коли все почалося, це було його особисте рішення, він не вагався ні хвилини. І це для нього було важливо захистити свою родину, свою батьківщину. І не дивлячись на важке поранення, в нього була контузія, в нього втратився практично зір, слух, і він все одно пішов далі захищати нашу батьківщину.
Ага, тобто це ще в АТО він отримав.
Ні, він уже тут, після цього, як почалося повномасштабне наше вторгнення, війна почалася, він отримав контузію, він був в госпіталі в Дніпрі. І після цього все одно він пішов далі захищати нашу батьківщину. Він залишиться назавжди в наших серцях, і я вдячна не тільки йому, а всім хлопцям, які наразі, я не знаю, де вони беруть сили і знаходяться там. Єдине, мабуть, те, що їх тримає, це те, що за ними їх сім'ї, діти, батьки і країна. І, як він казав, хто, якщо не ми. От це було. І я дуже вдячна і низький всім уклін, просто низький всім уклін. Дуже вдячна.
З Михайлом я познайомився в феврале 16 года. Мы оба были мобилизованы. Я по четвертой волне, он по пятой. И в тот момент он был моим командиром. Ну вот если были герои Украины, и это не то, что на камеру, вот это вот был герой Украины. Он настолько был порядочный, с ним настолько было, ну, классно служить, за ним вот действительно, он и так огромный, но он и как человек масштабный. И он всегда был командир поля боя. Не просто там какой-то полковник на телефоне сделать. Он всегда был со своими бойцами, и все задачи, ну, просто настолько, ну, все его любили. Это был герой Украины.
Велика гарна людина. Настоящий воїн. Мог воювати. Робив все правильно, піклувався за свій личный состав. Людина з великої літери.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Михайла Войтко. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
І знову маємо трагічну звістку із фронту. Ще 12 лютого героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Афанасенко. У полеглого воїна залишилися батьки та син. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть уже завтра об 11 годині дня у стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику.
Наш випуск триває. Знана у місті Майданівка та громадська діячка Валентина Трофименко вкотре виступила зі зверненням до громади Кременчука та можновладців. Йдеться про скандальні громадські слухання з приводу будівництва нового заводу, на які, за словами активістки, нагнали 300 провладних бюджетників у залу, розраховану на 100 чоловік.
Я запитую, чи зрозумієте ви, що ви зробили, проголосувавши за виділення землі під будівництво заводу, який буде приносити мільйонерам-корупціонерам доходи, а вам і жителям міста при існуючій поганій екології ще більше її погіршення, а значить хворобу населенню, особливо дітям. Ви взяли на себе відповідальність за всю громаду. Ви зрадили своїх синів і чоловіків, які віддають своє здоров'я і життя за Україну без корупції. Яке місто ви їм готуєте?
На думку пані Трофименко, люди знехтували своїм же правом відстоювати місто та власні інтереси відповідно до закону України про проведення обговорень.
На моє питання Гриценку, чи є там в генплані новий завод НПЗ, він чітко в мікрофон відповів «немає», що озвучено присутнім. На наступний день я прийшла до управління архітектури і вияснила, що пунктом номер 7 в графічному зображенні генплану записано місце заводу по переробці вуглеводної сировини, той же завод НПЗ. Чому ви даєте владі себе обдурювати? Скажете, що ви не все знали. Так цікавтеся.
Активістка ставить під сумнів законність обговорення, але каже, навіть якщо хтось і візьметься довести незаконність дійства, це буде вкрай складно.
Влада і в суд подавала брехливі документи. Ще є спосіб. По-перше, відчути себе людьми. Ви ж чесні трудівники. По-друге, зібрати підписи, що влада заставила вас прийти і проголосувати незрозуміло за що. Це потрібно зробити заради здоров'я дітей, за тих, хто на війні. Здоров'я вам усім, а будете хворіти, як кажуть, пеняйте на себе. Жаль дітей і фронтовиків.
Лише нещодавно у Кременчуці запрацював рекрутинговий центр, аж ось на території одного з навчальних закладів нашого міста відбувся захід з метою вдосконалення методів викладання початкової військової підготовки в освітніх закладах. Все це за участі очільника райвійськадміністрації Олега Лєдніка, методистів та профільних військових. Як це було, розповість мій колега Владислав Плаксій.
З початку нового навчального року, за словами очільника райвійськадміністрації Олега Лєдніка, у зв'язку зі змінами в чинному законодавстві у освітніх закладах Кременчука будуть викладати оновлену програму базової військової підготовки для юнаків та дівчат. Задля цього вже було проведено перший захід з навчання викладачів на базі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
В рамках патріотичного виховання молоді, в рамках патріотичного настрою ми плануємо на наступному тижні розпочати акцію і представляти як ярмарку вакансій рекрутингових центрів по всім територіальним громадам, які є на території Кременчуцького району.
Що ж змінилося у базовій військовій підготовці, так це сам підхід до викладання, яке відтепер будуть здійснювати з урахуванням бойового досвіду наших військових вже під час повномасштабного вторгнення.
Відповідно, вони привносять і мотиваційний характер кращий, і зможуть, і можуть ділятися своїм досвідом реальних дій. Що працює, що не працює, як ті скульптори, скажімо так, зайве відсікається. Те, що було забуте, піднімається, додається і йому дається новий рушійний запал.
На огляд всім учасникам заходу методист підготував особистий комплект спорядження та розповів, що під час бойового чергування бійцям подекуди доводиться надягати на себе близько 50 кілограмів амуніції, зазначивши, що все залежить від роду військ. Мовляв, штурмовики навпаки вибирають собі полегшений комплект та менш захищений шолом.
У вас частина вашої голови, вона відкрита. Закрита тільки макушечка від уламків. Немає коміра, немає крил на рукавах, немає бічного захисту, немає паху, значить, ті зони, вони вже в небезпеці, вони можуть бути вражені. Навіть влучання кулі у пластину жилета, якщо пластина металева, а не керамічна, може привести до того, що куля буде подрібнена і уламки її будуть рухатися. Куди вони будуть рухатися, це все неконтрольований процес.
Користуючись нагодою, журналісти телеканалу «Візит» приміряли на себе цей комплект військового спорядження та навіть спробували виконати певні маневри.
Перебіг, перемістився, згуртувався якомога менше, з п'ятки на носок перемістився, перемістився, раз, присів, заховався.
За словами пана Валерія, минулого року на забезпечення обладнанням кабінетів захисту вітчизни було виділено окрему субвенцію. Але що ж кажуть на це самі викладачі?
Деякі засоби закупляли ми самі, а деякі, зрозуміло, що надавала Полтавська обласна державна адміністрація нам кошти. Якщо на кожного студента, на кожну дитину, то не вистачає. Але для того, щоб проводити заняття ось плану різноманітного, у нас вистачає всього. І турнікети, ось все-все-все у нас є для того, щоб можна було проводити якісно наші заняття.
У цьому ж кабінеті є свій інтерактивний тир. За словами тамтешнього фахівця, це цілий програмний комплекс, невід'ємною частиною якого є спеціально обладнаний автомат.
Тут вбудовано лазерний вказівник, який відкалібрований відповідно, і таким чином встановлено проєктор, встановлена веб-камера і відповідне програмне забезпечення, яке дає змогу емулювати там певні прийоми бою. І таким чином у нас є список учнів, підвантажується, є їх статистика вправ. Вони можуть як окремо брати участь у стрільбі, так і, наприклад, попарно.
Поцілити у яблучко спробували і ми, та з трьох патронів зробили результат не гірше за вчителя. Ми, звісно, сподіваємося, що нікому з присутніх на заході врешті не знадобляться набуті навички та знання. Але все ж не варто забувати, що війна триває, а наші хлопці потребують заміни. А відтак важливість початкової військової підготовки у освітніх закладах наразі як ніколи величезна. Закликаємо кременчужан не забувати своїх героїв та долучатися до війська або ж по можливості допомагати фінансово чи інформаційно.
Ми продовжуємо наш випуск. Взуття закатованих дітей та інші чуттєві кадри зібрано на полотнах виставки «Хроніки перемоги», відкритої у Кременчуцькій художній галереї. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група.
Авторка виставки – художниця з Черкас Ольга Курська. Мисткиня їздить різними містами України та презентує свої роботи з грудня 2022 року, де вона бере ідеї та натхнення на написання таких картин.
Кожна подія, яка відбувалась в Україні, вона гучно відгукувалася в моїх емоціях, почуттях. І я от те, що було під рукою, те і промальовувала. Більшість робіт – це саме якісь ключові події, як хронологія цієї війни, як саме хроніки. Є збірні образи, є історії, які мені особисто розповідали, є просто з медіа якісь сюжети чи світлини публічні з простору.
На виставці було представлено 57 картин, кожна з яких має свій сенс та анотацію, і кожна робота передає весь біль, який українці відчувають щодня з самого початку повномасштабного вторгнення.
Особливо мене здивувала картина «Серце». Мабуть, це все те, що нашими матерями сьогодні передається від наших дітей. Тому нам всім треба, звісно, об'єднатися і бути В собі впевненими, що ми обов'язково при таких наших дітях ми завжди одержимо перемогу.
Тематика картин художниці Ольги Курської з початку повномасштабного вторгнення зазнала суттєвих змін. До цього ж вона писала картини з мальовничих краєвидів та квітів. Тож після війни мисткиня планує знову завітати до Кременчука з виставкою, але вже на яскраву та життєрадісну тему.
І я хочу намалювати ще Кременчук якийсь квітковий, якийсь яскравий, з Дніпром, з островами. І тоді в мене буде ще одна виставка, але вже мирної, щасливої України.
А поки усі присутні переглядали картини зі сльозами на очах та великою надією на перемогу.
Проєкт Міністерства молоді та спорту під назвою «Активні парки» потроху втілюють у Кременчуці, щоправда, без підтримки місцевої влади. Днями активні кременчужани презентували нашому місту такий вид спорту, як диск-гольф, та влаштували майстер-клас для всіх охочих.
Так званий гольф для бідних через відсутність необхідності у великих полях чи майданчиках, диск гольф вже давно є широко розповсюдженим у Європі та віднедавна почав ширитися Україною. У Кременчуці цей вид спорту намагалися просувати цілих 2 роки. І тільки зараз спортсменам вдалося влаштувати невеличкий турнір для тих, хто вже знайомий з диск-гольфом, та майстер-клас для всіх охочих кременчужан і гостей міста.
Для гри в диск-гольф існують різні диски, да, різного формату. Тобто я тут основні взяла, це патер-диск, це на дальню дистанцію диск, і це верхується на середню. Тобто їх існує взагалі різна кількість видів. Дистанції є різні, і їх використовують, в принципі, дивлячись від того, що тобі потрібно пройти. Або дерево якесь справа обійти, або зліва. Тобто і від цього вже обирається диск. Тобто гра грається не одним диском.
Головна особливість цього виду спорту те, що він по суті безбар'єрний. Грати в нього зможе абсолютно кожен, в незалежності від можливостей чи віку. Ба більше, для деяких це і взагалі сімейний вид спорту. Наприклад, пан Олексій взяв з собою маленького сина Павла, який, за словами бувалих спортсменів, грає у диск-гольф набагато краще, ніж деякі дорослі.
Чому тобі подобається диск-гольф грати?
Ну, мені подобається, тому що тут можна кидати диск, а диск він такий гладкий і дуже гарно ним грати.
Я один раз попав на змагання в Івано-Франківській, коли відкривався парк. Мені сподобалося, і ми вирішили відкрити в нашому місті також з друзями, тому що я можу сюди запросити своїх друзів, і ми можемо якби і ходити, і спілкуватися. Такий вид спорту, що ти поки йдеш від локації к локації, ти можеш поспілкуватися, ну, там, провести гарно час.
У планах організаторів дійства цілий стаціонарний парк, але, на жаль, він може так і залишитися лише у планах, адже дозвіл на його встановлення і досі не дає кременчуцька влада. Проте, попри хитку перспективу подальшого встановлення таких парків у Кременчуці, спортсмени не опускають руки і своїми силами збирають кошти на цю ініціативу. Так чи інакше, за словами організаторів, подібний захід у нашому місті вперше. Тож для переможців було заготовлено окремі призи. Зокрема, для тих, хто посів перше місце, була ексклюзивна можливість вибрати собі на пам'ять особистий ігровий диск.
Є президентська програма, яка називається «Активні парки», і ми хочемо, щоб в нашому Кременчуці все-таки був дисгольф-парк з стаціонарними корзинами. В Україні зараз у нас є 4 парки вже встановлені стаціонарно. Це Київ, це Луцьк і це Івано-Франківськ. І ще А в Києві два.
В Києві два.
В Києві два парки. Тобто ми хочемо, щоб в нашому місті був п'ятий парк, і щоб цей дисгольф він взагалі розвивався в Україні. У нас вже проводяться в Україні всеукраїнські турніри. Нещодавно був у нас в Луцьку, і з Кременчука один наших гравців зайняв друге місце в аматорському дивізіоні.
Спортсмени наголошують, кожного тижня у парку «Ювілейний» будуть влаштовувати відкриті тренування з диск-гольфу, до яких зможе долучитися кожен бажаючий.
Якщо у вас немає дисків, ви можете просто прийти. У нас є якби диски для тренувань, які нам надають партнери з Європи, присилають як і нові, так і БУ. І ви можете просто прийти, навіть просто спробувати, чи подобається вам ця гра чи ні, і потренуватися разом з нами. Прийти у нас розміщено 9 локацій, тобто гра диск-гольф – це 9 локацій. Зараз поки що в Кременчуці. І ці кошики, вони мають певні обмеження, тобто кожна дистанція має свій шлях, до який ти маєш пройти. Щось може заважати дерево, може не заважати взагалі нічого. Тобто і тобі там, наприклад, до кошика потрібно дійти за там 3-4 кидки. Тобто чим менше ти доходиш, тим краще твій результат.
Насамкінець відзначимо, що сьогодні, 30 квітня, відзначаємо День прикордонника України. Саме прикордонники першими давали відсіч окупантам 24 лютого 2022 року. Ці герої щодня охороняють наш спокій та кордони нашої держави. Вітаємо з професійним святом усіх причетних. На цьому я прощаюся з вами і нагадую, ми виходимо в ефір по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит". Погода у травні в Україні буде теплішою, ніж зазвичай. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Отже, останній весняний місяць на півночі країни та у Києві відкриє ясний день, без опадів, на термометрах від 11 градусів вночі до плюс 23 вдень. На заході країни у Львові сонце сяятиме протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вночі складатиме 9 градусів вище нуля, вдень до 22. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, весь день обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 12 до 20 градусів тепла. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора ані хмаринки і, відповідно, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 9, вдень до 22. Про синоптичні реалії середи для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують ясний і сухий день. Вночі за вікном плюс 10, вдень до плюс 22. Кременчужанам 1 травня варто очікувати на абсолютно ясний день, без опадів, денна температура повітря складатиме 19-21 градуси тепла, нічна опуститься до 10. Вітер переважно північно-східного напрямку зі швидкістю 2-3 метри на секунду.